Не тиждень, а якийсь этот, е, тестування всякої жижі. Коротше, зробила matchalate, і така бредота вийшла. Прям фу. Там рецепт, отут що-то наколотів, там додав трошки молока, води тепленької, і типу має бути смачно. А воно таке вийшло якесь странне отаке. От. Слухайте, як можна такий простий рецепт не зробити? Я оце... У мене печаль, понімаєш? Я щось зробила, непонятно що. А ще в мене щось так очі болять. Я думаю, може, це я простуду вже підчепила сьогодні. Я ж один день вийшла на роботу, ну, в принципі, достатньо. Ну, скільки можна вже ходити? Півдня попрацювала.